На сьогоднішній день чітко не окреслена позиція влади щодо всіх, ну, протидії російській збройній агресії і щодо ліквідації наслідків цієї агресії. На жаль, досі виконавча влада не зробила чіткої однозначної заяви, що дії Росії проти України є актом збройної агресії. Якщо ми аналізуємо факти, то ця збройна агресія почалася з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і триває і досі. Слава Богу, що, хоч, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи, двадцять сьомого січня цього року, дві тисячі п'ятнадцятого року, вже майже рік минув після початку агресії, Верховна Рада ухвалила заяву, в якій Росія визнана державою-агресором. Тепер, ну, черга має бути за виконавчою владою. Виконуючий обов'язок президента України Турчинов лише в квітні місяці видав указ про початок антитерористичної операції. Тобто неадекватна реакція була. Проти України ну, розвивалася збройна агресія, повним ходом нарощувалася присутність російська біля кордонів України, в самій Україні, а Росія, Україна фактично почала діяти відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту Організації Об'єднаних Націй, який передбачає право держави, яка стала жертвою агресії, на самооборону. А керівництво України проголошує про те, що ми здійснюємо антитерористичну операцію. Новообраний президент України двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Петро Порошенко мав би, вже маючи повну підтримку суспільства, народу українського, чітко визначитись, що Україна стала об'єктом агресії, небезпека колосальна, агресія розширюється, і що в країні указом президента відповідно до закону про оборону України, відповідно до закону про режим воєнного стану України, треба було запроваджувати воєнний стан в Україні.
Це обов'язок президента відповідно до існуючих норм... до Конституції і існуючих нормативних актів. Ну, на жаль, цього не було зроблено, і я вважаю, це зашкодило національним інтересам України, оскільки для відсічі агресору не був, не був задіяний весь потенціал суспільства, яке було готове йти на жертви, захищаючи територіальну цілісність України, незалежність і право на свободу цивілізаційного вибору. Натомість влада вдалася до, поклалась на, лише на дипломатію, заявивши, що іншого виходу, крім дипломатичної ситуації, немає. Лише дипломатичними методами не можна вирішити цю проблему. Тобто дипломатія може бути ефективною, коли вона спирається на успіхи Збройних сил. Запровадження воєнного стану і протидія агресії Росії, вона зумовлювала би ну, організацію певну і Збройних сил, і організацію задіяння державних інституцій відповідним чином, і мобілізацію всього потенціалу суспільства на відсіч агресії. З іншого боку, необхідно, очевидно, було би необхідно почати фіксацію всіх фактів, оформлення, правове оформлення всіх фактів, які свідчать про акт агресії, фіксацію всієї шкоди, яка була причинена і анексією Криму, і діям російських збройних сил на території Донецької і Луганської області, з тим, щоб врешті-решт ну, напрацювати і консолідовану претензію Росії як держави, України як держави, що стала об'єктом агресії, до Росії як держави, що вчинила акт агресії на підставі того, що відповідно до міжнародного права акт агресії тягне за собою міжнародну правову відповідальність держави-агресора і е, вимагає, ну, цей відповідальність за, тягне за собою, по-перше, ну, вимогу, правову вимогу припинити ці незаконні збройні дії проти України, звільнити окуповані території, відшкодувати збитки, які були заподіяні актом агресії, і покарати осіб, які винні в розв'язуванні акту агресії, вчиненні воєнних злочинів і злочинів проти людяності під час агресивних дій. Це, так би мовити, мінімум мініморум.
Ця претензія належним чином оформлена, повинна бути пред'явлена формально, офіційно Росії як державі-агресору через надсилання відповідної дипломатичної ноти від Міністерства закордонних справ України до Міністерства закордонних справ Росії. Так, Росія, звичайно, ну, <laughs> ви знаєте прекрасно, що Путін заперечує участь взагалі Збройних сил Росії в тому, що відбувається на сході України. До недавнього часу він заперечував і участь Збройних сил Росії в окупації Криму і в анексії Криму. Тепер він це визнав, можливо, через деякий час він як свою заслугу визнає також, що він дав вказівку і здійснювати, збро... ну, задіяти Збройні сили України і на Росії на сході України. Але українська держава повинна фіксувати все це і оцю скласти консолідовану претензію до Росії.
Але тут, тут виникає питання все-таки, те, це те, що треба робити. Але наскільки грамотно сьогодні українська держава фіксує всі ці злочини на нашій території?
Да. Я вважаю, у мене, наприклад, ну, є ну, інформація про те, що щось робить Міністерство закордонних справ, щось робить Служба безпеки України, щось робить Міністерство юстиції, але їхні дії не є скоординованими. І у мене великий сумнів, що те події, які становлять тло і зміст тої збройної агресії, вони не фіксуються належним чином. От. А для того, щоб все це здійснювалось, для того, щоб ну, системно і комплексно і грамотно формувалася ця консолідована позиція України щодо реалізації міжнародно-правової відповідальності Росії, необхідно створити якийсь координ... єдиний координаційний центр, який би провадив всю цю роботу. Ну, ну, в практиці, в нашій практиці є, ну, такий інститут, як урядовий уповноважений, який призначається для вирішення якоїсь складної проблеми, для координації дій на національному рівні різних органів державної влади і управління на в загальнонаціональному рівні. І так, такий орган треба створювати. Ну, кажуть, що треба економити кошти, нема чого створювати новий орган. Ну, за рахунок уже тих структур, які існують в Кабінеті міністрів, виконавчій владі. Ну, покладіть цю, це завдання на Міністерство закордонних справ, на Міністерство юстиції, врешті-решт. Це конче потрібно зробити. Дати чіткий сигнал Росії, що той розбій збройний, який чиниться, він фіксується, і за нього треба буде рано чи пізно відповідати. І відшкодовувати все, що ту шкоду, яка була заподіяна. Це перший момент. Другий момент – наявність такого документу і такої роботи і документу, який має бути складений на підставі цієї, цієї, в результаті цієї, внаслідок цієї роботи, є важливим для інформування міжнародної спільноти, важливо для інформування власного, власних громадян, що відбувається. На жаль, цього досі не зроблено, але це не пізно це робити і зараз. Розумієте?